Я мало кого знаю, тільки на телебаченні і десь в яких загальних містах. Але на прохання Лариси Петрівни я хочу сказати декілька слів в адресу Петра Тимофійовича. Моє свідоме життя, я називала його по-домашньому дядя Петя, тьотя Валя і дочечка Лариса. Петра Тимофійовича я пам'ятаю з 50-го року минулого століття. Знаю я його ще раніше. Ми спілкувалися дружньо домами, сім'ями. І у мене враження домашнє про те, чого він досяг в своїй роботі, в своєму фасі. Я слухаю, дізнаюсь цього року і минулого. Я знала це з газет, з телебачення, з тієї завжди людяної допомоги, яку Петро Тимофійович дарував усім нам. Хочу сказати, що висококультурна людина, інтелігентна, витончено вихована, з такими теплими коріннями, з такими теплими справами в адресу інших людей. Зараз можна говорити про це як про рідкісне явище, тому що на роботі люди виявляються якимось певним способом. А от коли їх пам'ятаєш усмішку, теплу руку, заботу, я буду розмовляти і тією, і тією мовою, тому що моя фахова російська. И Петр Тимофеевич был удивительным тонким человеком. И аура всей семьи была такова, что хотелось поделиться не только радостью, но и своим горем. Насколько я знаю, <clears throat> твои родители, Лариса, забирали меня с братом из роддома.
И я была там.
И ты была <laughs> еще. Насколько я знаю, и в этом зале, и на Байковом кладбище Петр Тимофеевич и ваша семья хоронили со мной моего отца.
Мама.
Связи семьи были очень крепкие, у вас не так много родни осталось. Я смею думать, Лариса, что за эти годы мы стали не только друзьями, но и родственниками. Поэтому я в долгий путь Петра Тимофеевича пожелаю ему земли пухом, светлой памяти, и чтобы ему там было легче жить, чем здесь. Светлая память.